Привіт всім з гаража. Сьогодні в нас кавова машина Zelmer тринадцять Z нуль тринадцять. В такому от зараз стані вона. Там багато відео, як її там розбирати і як його все робити. Коротше, хочу розказати про причини. Почала вона готувати, вона простояла, ну не знаю, років, років п'ять-шість, мабуть, простояла. Я її включив. І щоб зробити чашечку кофе, треба чекати хвилин п'ять. Хоча я це, ну, кажу зразу, кавоварка не моя. Мені вона в подарок прийшла. От, ну, просто хотіли її утилізувати, я її забрав. Кажу, може, можливо, я щось зроблю з нею. Ну і почав я з нею гратися. Спочатку, надивившись відео, там є дуже багато, як його все розбирати, як його все доставати, от, як його все провіряти. Я про це не буду заморачуватися. Спочатку я пішов, от почав від низу. Сюди наливав водички грушечкою такою. Да, вона там десь, вона в мене там буля. Ага, от вона, от вона втекла. Ось такою от грушечкою наливав, наливав водичку. Сюди. Тут відсоєдинив, тут почистив зверху. Це, будемо казати так, насос, який качає воду. Все прочистив, все пішло. Потім пішов до ось цього от клапанка, теж тут розібрав. Тут всередині трошки закисло, тут воно от, відкручується, сюди ставиться такий електромагнітик, він підтягує клапанець і воно подає там куди треба по цих трубках. Тут всередині я прочистив, ось це от відкручується і там всередині на пружинці така фігня бігає. Прочистив, ну тут воно було не дуже. Потім пішов сюди, до цих от тенів, де воно прогріває воду. Достав ці тени, тут продув, прочистив, так само тою грушечкою взяв водички з лимонною кислотою, трошки мусорка вийшло, але небагато.
От. І пішов я далі по цих трубках і дійшов, дійшов. Ось збоку стоїть ось така от тут ручечка, котра переключає там чай, кофе, капучино. Там подає на воду, там от тут от пише. Типа робити кофе і типа там піну збивати. І от дійшов я от до цієї от штучки, і оказалося, от тут вони от два цих теж трубочки. Де це вони в мене? Десь я їх тут вже відложив. В общем, вони там, там десь вони. Сюди підходять дві трубочки, от я відкрутив це все діло. От. Ось цей от переключатель. Тут видно, воно вставляється сюди, цей квадратик вставляється сюди, і воно от переключає. І тут ось ці от отвори, три, три отвори, були забиті повністю. Воно не продувалося, не йшло взагалі. Ну, все би нічого, но щоб добратися до ось цієї от фігні, треба ось це от все привести в такий от стан. Ну що ж, отаке от коротке відео. Не знаю. Полезно, безполезно. Но буває, що і тут. От. Як його розбирати, я в інтернеті не знайшов. Що воно і звідки йде. Тут от стояв теж ще одна ця. Е, тут трубка стояла, ще одна. А тут була заглушка болтиком. Я так розумію, що це місце для того, щоб прочищати ось цей от отвір. Туди заходить там кусочок проволочки, я його прошкрабав, прочистив, набрав в ту грушечку води з лимонною кислотою тепленької, промив. І довольно довгенько я його промивав і прошкрабував. Коротше, воно забилось, запресувалось повністю. Сама ця трубка була наполовину забита, ну, не знаю, я б не сказав би, накіп, не накіп, ну, мабуть, накіп. Ось таке от ще може бути. Ось ця от байдужка вставляється туди, і воно подає. От. Це туди, це сюди і туди. Отаке от. Отаке от коротке відео. Ну, не знаю, тепер буду це все збирати.
Ще не знаю як. Тому що тут, а от, якщо ось цих от ці болти закрутити, треба там через низ. От. Коротше, боже мій. <laughs> Якось воно буде. Коротше, зроблю, складу, покажу. Далі. Так, пішов процес зборки вже. Там вже все прочистив. От, ну, ніби продовується все, все нормально. Тепер це все там, ну, так, більш-менш нормально збирається. Коли дійшов е, час до цієї верхньої кришки, от той от болтик, от той от болтик на верхній кришці, от той от дальній. Е, я з допомогою пінцета. Пінцетом зажав і зверху там через е, той отвір, ось цей от, через оцей от отвір отверткою закрутив. Ну, а коли прийшлося вже аж той от, де там багато всього напхано прикручувати, то я вхитрився, теж пінцет, пінцет короткий, він не достає туди, пробував пласкогубцями, щоб взяти. Ні в каку. Взяв я обикновений ось такий от проволочку, ну, якась алюмінієва чи що. На кінчик ось цього болтика намотав, там виставив. І от там ще видно, можливо, ще отвертка зверху. Аж вон-вон. Ну, хто там, от я пробую зараз збільшити. Не знаю. От отвертка. Я прокручую. Ну, болтика добре не видно. Ну, коротше, не будемо мозги колупати. Взяв я от на кінець проволочки ось такий от болтик, ну, той, що туди закручувати. Виставив і зверху отверткою через все прикрутив. Ну, от так. Можливо, комусь це понадобиться. Ну що ж, буду продовжувати процес зборки. Так більше ніби нічого інтересного. Поки що.